Привіт, малята! Продовжуємо вивчати з вами цифри. Давайте розпочнемо наше заняття з логіко-математичного розвитку. Послухайте загадку. Мов би кактус на вікні відставляє колючки, а рогатка дивина руки в боки відставля. Хтось стілець перевернув і піднять його забув, і тепер у нас в квартирі став він цифрою, малята, 4. Вірно. Сьогодні у нас мова піде про цифру 4. Старші діти, повторіть, будь ласка, склад числа 4. Поміркуйте, дітки, і скажіть, чого завжди 4? 4 колеса в автомобілі. А на цій картинці? 4 ніжки у стола і стільця. А чого тут 4? 4 лапи у тварин. Ну, звісно. А тут що ми бачимо? 4 пори року. Правильно, малята. Діти, сьогодні гості нашого заняття – це жираф, мавпочка, зебра та слон. Порахуйте їх. 1, 2, 3, 4. Правильно. Хто стоїть першим? Так, жираф. А другим? Мавпочка. Молодці. Хто третій? Зебра. Вірно. А четвертий хто? Слон, звісно. Малята, мавпочки вирішили пограти м'ячиками. Скільки мавпочок? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. А скільки м'ячиків? 1, 2, 3. Кого більше, мавпочок чи м'ячиків? Мавпочок більше, так. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Потрібно додати один м'ячик. Правильно. Скільки їх тепер стало? М'ячиків стало стільки ж, скільки і мавпочок. Однаково, порівну. Діти, уважно подивіться на групи тварин і назвіть, кого з них четверо. На цій картинці четверо мавпочок. Вірно. А тут кого четверо? Жирафів та бегемотиків. Правильно, молодці діти. Скільки лап у кішки? 4.
Скільки ніжок у стільчика? 4. Скільки вушок у подушки? Теж 4. Скільки кутів у квадрата? 4. Скільки частин має доба? Теж 4. Молодці. А зараз пограємо і пригадаємо ці частини доби. Дітки, згадайте, що ми робимо вранці? Вранці ми чистимо зуби, виконуємо ранкову зарядку, одягаємось. Що ми робимо вдень? Ми граємось в різноманітні ігри, малюємо. Ввечері ми купаємося, складаємо іграшки, вечеряємо з родиною та читаємо казки. Вночі всі відпочивають, як дорослі, так і маленькі, а також тваринки. Отже, скільки існує частин доби? 4, так. Ранок, день, вечір та ніч. Запам'ятайте. Діти, про яку цифру сьогодні йшла мова? Це цифра 4, правильно. Число 4 позначається цифрою 4. Запам'ятайте це. А зараз вашій увазі, діти, запальна руханка.
А у мене є ням-нямка, ось така, ось така. А у мене є гам-гамка, смакотища, смакота. Це пахуча апельсинка, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І солодка мандаринка, гаму, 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 гам. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. А у мене є ням-нямка, ось така, ось така. А у мене є гам-гамка, смакотища, смакота. Це суничка, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І сестричка полуничка, гаму, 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 гам. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Няма-гама, няма-гама, ням-ням-ням. Няма-гама, няма-гама, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Няма-гама, няма-гама, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Няма-гама, няма-гама, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А у мене є ням-нямка, ось така, ось така. А у мене є гам-гамка, смакотища, смакота. Це лимончик, ням-ням-ням, Ням-ням-ням. І червоний помідорчик, гаму, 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 гам. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам, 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 ах, яка смачнюща. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам, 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 ах, яка смачнюща. А у мене є ням-нямка, ось така, ось така. А у мене є гам-гамка, смакотища, смакота. Це морквинка веселинка, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І зелена капустинка, гаму, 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 гам. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. А у мене є ням-нямка, ось така, ось така. А у мене є гам-гамка, смакотища, смакота. Це свіженький огірочок, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І круглесенький горошок, гаму, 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 гам. Ням-ням-ням-ням, ах, яке пахнюще. Гам-гам-гам-гам, ах, яке смачнюще.
Наше заняття закінчилось. До побачення! До нових зустрічей!